На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ. За двадцять чотири роки існування академії підготовлено військово-морських сил Збройних сил України, які сьогодні сумлінно виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Дмитром Комаровим. Здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону рух техніки продовжує колона. На марші батарея самохідних гаубиць Мста Ф. Управління противника на відстані до сорока семи кілометрів. Очолює колону.
Сьогодні свято, велике свято, двадцять п'ять років незалежності. Але так сталося, що ми повинні демонструвати, що ми можемо дати відсіч всім тим, хто зараз е, розглядає Україну як територію, на яку хочуть напасти. І е, приклади цього зараз на сході України, агресивні дії інших, е, іншої держави проти нас. І в цьому напрямку, в цьому напрямку ми повинні показати, що у нас є армія, є патріоти, і будь-які спроби е, агресора напасти на нашу країну будуть мати відповідний результат. Ми дамо всім відсіч. Хто, хто, хто фотографирує?
А мы все фотографируем.
Да,
Все, спасибо.
Святом, зі святом вас.